Галиночка, а що ти ото дивись? А якщо ми не будемо нікому казати, то нас так будуть Ні, слышь, а нас будуть витирати ноги і все, що ти хочеш.
Та ми вже знімалися з вами.
Я, наприклад, з 14 года не вижу ніякої підтримки від держави. А ти зараз з Константинівки приїхала. І що, де не ходиш, до кого не звертаєшся, і всі футболі.
Ну, ВПО України дякувати.
А от бачиш, сюди прийшла, как-то чуть-чуть їх чуть взбодрили. Бачиш, живеш на квартирі.
Да, так.
Ну, чому держава не дасть безкоштовно нам, щоб ми там жили где-то? Я з дітьми вообще з 14 года.
Ну, так. Кажуть, що програми є, запущені, зараз тільки у розробці.
Запущено. А я тебе скажу, нам дають гроші, нам з тобою дають гроші, європейці нам дають. От 71 мільйон. Ти знаєш про них? Що дали 71 мільйон євро німці ще 2 роки тому.
Я знаю, чула про це, читала.
Ну, чула, да? Верещук була у нас. Це наш міністр був же, да?
Так.
Реінтеграції. Ірина Верещук со Львовщини, там десь, вона, я не знаю, з яких там округов вона балотувалась, там мером якимось була. Вона ці гроші забрала, у нас не спитала. Галічка, може вам десь купити якусь хатинку, може якусь?
Вони не будуть.
Ні, нічого не казала, на вторинному ринку. Чи Гриша, може тобі щось дати? Та ні. Вона ці гроші захапала і там десь в двох селах розробили проєкт і збираються якісь табори для нас строїть, будувати. Ще один, я його клоуном називаю, у нас був такий губернатор, який здав Луганщину. Каже, я з Сєвєродонецька.
Ой.
5 лет його забрали оттуда родители, і ніколи він там не появлявся. Дайгай я його назвав, Дайгай. Не Гайдай, а Дайгай. Він теж там щось будує на Закарпатті. Ну, правда, там його дружбанець, цей Юрченко, глава адміністрації якої Рубіжанської. До початку повномасштабного вторгнення був кадровий військовий, командир частини. Ну потім щось обісрався він, і Гайдай його під себе взяв. От представляєш, кадровий воєнний решил не воювати, а возглавить адміністрацію, і зараз вони там щось теж будувати збираються на Закарпатті. Сколько это буду будувати? Мы же хотим уже вчера еще жить, правильно? И наши дети хотят еще вчера и позавчера жить. А вони кажуть, чекайте, будемо будувати. А я от езжу з ВПО Украіни і купую по 100 тисяч гривників хати в Черкасской області. Із Покровського напрямку туди заселяем людей. И вот заехала сейчас семья. Семь человек, семь человек. Троє неповнолітніх дітей, батька і мати по 40 років їм, і в них ще донька, їй 20 років, з дитиною.
Ой-ой-ой.
А муж у нее, ну, сильное поранення, сейчас в Голландии лечат, ногу спасают. Вот, за 100 тисяч гривників. А нам дали 71 мільйон євро. І Верещук каже, ми будемо будувати там десь в двох селах Львовської області. А в нас не спитали, ми хотим вообще ехать во Львовскую область?
Де нас там тільки заставляють. Мовне питання, мовне. Они не с коррупцией борются, поняла? Их не волнует. Главное, щоб слава Україні, героям слава. А то, що крадуть, брешуть, брешуть і крадуть. Вот это никого не хвилює. Вот с чем ты столкнулась?
Ну, все рівно.
Вот скажи, с элементарным. Чем? Расскажи.
Та чим я вже казала і тут казала, і де на зустрічах кажу, і своїм переселенцям кажу, що знаєте, саме прикре те, я розумію все, що дуже важко державі, але ж повірте, люди повірили, приїхали, і не можна так, що ви самі по собі, ми самі по собі. Так не можна. Ми виїздили з двома сумками і все, розумієте? Яка фінансова подушка? Де я можу піти і щось зробити, щоб на старості залишитись без крову? Ну яка фінансова подушка? Де я візьму гроші і де нам жити? Я все життя пропрацювала.
Ну, да ж.
Я педагог, сама психолог і держслужбовець. Я гідно і плідно, стільки нагород і все пропрацювала. За що? Скажіть мені, я прийду, я буду мити, я буду прибирати, я буду будувати, але не можна так, що, розумієте, що тільки виживають ті, хто за кордоном. Правдами, неправдами поїхали туди.
Да. А ти знаєш, з Львовської області дуже багато в 22-му році виїхало за кордон, і вони зараз мають статус біженців.
Я знаю. Да, вони міжнародного вже захисту.
Біженців. Да. Но вони просто хати тепер нам здають во Львові.
Я знаю.
Вони щирі українці, вони ж нас кажуть, головне мовне питання у нас, оце запорука того, що війна произошла. Ці ж прийшли визволяти рускоязичних, тому розмовляйте тільки на державній мові. Ми розмовляємо, друзі, але тільки збавте обороти трохи зі своїми міністрами цієї, як воно, соцполітики, це Жолнович, да.
Да, Жолнович.
Реінтегріруйтесь. Ви повинні вже всі реінтегруватися в соціум переселенці. Ага.
І знаєте, що саме я от, ну, начебто і розумна людина не вважає себе, що я десь якийсь то непотріб, перепрошую.
І Верещук Жильбянка.
Але нащо це міністерство з повернення, об'єднання і повернення за кордону? Ви дайте змогу ось тут людям, які не покинули Україну, ну, перепрошую, десь, ну, я не кажу гідно жити, зараз не можна військовий на першому місці, але ж ви, вибачте, не жебракувати.
Слухай, слухайте, слухайте. Паночка, Галиночка, все буде у нас добре. На какой мові нам треба розмовляти, на той ми і будемо. Вообще, що таке язик і мова? Зайти якщо. Это для того, чтобы мы друг друга понимали. Во всем мире это. Во всем. В Швейцарии четыре языка. Официально.
Ну, і як коли нам кажуть, слышишь, починають придумувати, яка мова агресора, яка не агресора. Ну, і німецька агресора давайте, італійська агресора, які ще <laughs> агресорів. Да.
Перепрошую, ми зі Сходу, а буває так, що краще розмовляємо, ніж у центрі, у столиці.
Слухай, ну, сто процентов. Ну подожди, я в Дніпр заїжджаю, я української мови там майже не чую.
Це смішно.
Одеса так вообще вже послала всіх куди подальше.
Це так.
1,5 мільйони Харків, незламний для мене.
Дніпро Теж.
Дніпро. Як нам зручніше, так і ми будемо розмовляти. А ви нас поважайте, як переселенців. А то сьогодні, бачите, А у меня в Северодонецке, когда я жил, смеялись надо мной.
І головне, щоб чули.
Слышь, езжай свой Луганск освобождай. А сейчас северодончане все сидят в Днепре, получают зарплаты на держслужбе, там сидят, Город оккупованный, они <laughs> полтора, чи сколько, так как 3 года уже сидят, там по 50, по 100 тысяч получают, и мовчки, не йдуть, не возволяють.
Правда.
3 месяца был не оккупованный, ни одной ямы не вырыли там чиновники, ни одной.
Костянтинівка точно.
І Константин плитку клали. І списували на комунальних закладах, на всіх там. То поверка счетчика вони, коли бомбили Водоканал робив.
Правда.
Или там списував цей там алкаш СБУшник, керівник на цих з Кузей, по которому сейчас уголовное дело, там заступник був, на цих, на проводах. Отак от, друзі, отак. Головний ворог у нас — це внутрішній ворог. Он хуже.
І байдужість.
Для мене це хужий ворог, чим там, кого вбивають. Тих вбити можна, а ці над нами знущаються, над переселенцями. Давайте, друзі, гарного тижня, ВПО України. Ну, ВПО допомогло.
Конечно.
Все.
Прийшла по-дядьки.
Да, все, друзі, Григорій Пригеба з вами. Да, не обіжайтесь, кого образив. А внутрішній ворог для мене був завжди. Вже багато років це чиновники, крадії, це паразити, які сьогодні в нашій державі Україна. Да, ну, на жаль, їх дуже-дуже багато. І з цим, на жаль, не боремось. Хоча на кожну революцію йшли, гідності, помаранчеву, і всі на кожних виборах обіцяли: бандитам тюрми, бандитам тюрми. Отак, тюрми. А весною посадки. Садимо і садимо. Ніяк не посадимо. Все, всім пока.